Боже, Отче, глянь на діти, на прекрасні свої квіти, світи сонцем і зірками над малими діточками. Дай нам сили і охоти до науки, до роботи, щоб росли ми здоровенькі на потіху отця й неньки.
А немає там якихось?
Так, значить, дивіться, нам треба вуличку.
Іванко море потопає, на помочі Бога призиває, рятуй, Боже, ще ти, Отче Миколаю, чудотворче Миколаю.
А для чого ви квіточки оче?
Де, що? А зараз ми будемо розписувати їх. Так, давай ще трошечки. Як робити? Так, тільки.
Меня Ваня.
Да. Ваня, о,
А для кого ти робиш прянички?
прянички.
Прянички. Один собі,
А решту
а решту усім.
Солдатам кажи.
Да, солдату.
А що ти зараз будеш ліпити?
Щас.
Ти хотів що зліпити?
Ну, коня.
Коня. Доробимо вже. Іди роби.
Дали сину ім'я святого Василя. Богородиця не злюбила всіх янголів, засмутила Миколаю.
Маємо сюди.
Дали сину ім'я святого Ілля.
Що, порисувала тут вот так?
Богородиця не злюбила всіх
Все, больше нету, солнышко.
Я вот это себе беру на 100%.
Маленький? Да. Большой?
Сину ім'я Ісуса Христа.
Да, забыть. І мені на пам'ять, щоб дали теж. Слава Україні!
Героям слава!
Там за горею, за високою грай коню, грай кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною. Синко, красний кавалер, молодий Іванко, грай коню. Грай кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною.
Анастасии.
Роботи, краковської роботи, грай коню. Грай кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною.